Перший секретар посольства ФРН в Україні Дірк Лехельд був вражений результатами господарювання місцевої влади, про що й сказав у своєму інтерв'ю після зустрічі з міським головою Степаном Цапюком. Візиту до нашого міста такого поважного гостя Олександрія завдячує директору Олександрійського колегіуму Сергію Коваленко. Цей заклад уже десяток років співпрацює з Німеччиною в рамках програми україно-німецького освітнього обміну між Олександрійським колегіумом та середньою школою міста Раунена. Щороку до Олександрії приїздять німецькі делегації, а учні колегіуму бувають в Німеччині, а потім їдуть туди на навчання, отримавши шпрах-диплом. Цього разу ознайомитися з одним із небагатьох закладів, де поглиблено вивчають німецьку мову, мав приїхати посол ФРН в Україні. Проте, як пояснив його секретар, у зв'язку з напруженою ситуацією в Києві він повинен залишитися в посольстві. Дірк Лехельд разом з Сергієм Коваленком відвідали міську раду і зустрілися з мером міста та його заступниками. Міський голова підкреслив, що Олександрійський колегіум давно співпрацює з німецькими школярами і така дружба єднає два народи. Представник посольства відзначив матеріальний рівень та увагу влади до освітніх закладів, високий рівень навчання і дисциплінованість, про що не можна сказати в Німеччині.
Nicht ganz so diszipliniert in der
Я в першу чергу можу порівняти зі своїми дітьми. В першу чергу мої діти недисципліновані.
Die Kinder in Deutschland ist die Schule verspielter, würde ich sagen.
В Німеччині школа більш ігрова в порівнянні до школи навчальної, яка є в Україні. І це я що сьогодні побачив в Олександрійському колегіумі, де був повен зал дітей, які дуже гарно говорили німецькою мовою, які співали німецькою мовою, які спілкуються німецькою мовою і беруть участь в німецькомовних конкурсах, то, дивлячись на цей момент, німецькій школі ще десь треба повчитись в української школи навчальному моменті.
Степан Кирилович поділився з гостем досягненнями і розповів про заплановане, чим викликав захоплення у іноземця. Особливо його здивували безкоштовні медичні послуги деяким категоріям населення. В Європі, за його словами, таке неможливо, а лікування дороговартісне.
Наприклад, ми маємо також і в Німеччині такі ж самі проблеми, про які говорив сьогодні міський голова. Наприклад, величезні проблеми є в дорогій медицині, яка є в Німеччині. І те, що міський голова визначив пріоритети, що вагітні жінки, діти, які отримують допомогу в першу чергу, це правильний крок.
Перебуваючи в колегіумі, пан Лехельт дізнався про впровадження проекту, ініційованого міським головою щодо встановлення спеціальних контейнерів для сортування сміття з подальшою переробкою, і пообіцяв долучитися до цього проекту й обов'язково допомогти в реалізації, але в чому саме, поки що не конкретизував. Секретарю посольства настільки сподобалося наше місто і ті процеси, які в ньому відбуваються, соціальні пріоритети та облаштування доріг, скверів, що він пообіцяв вийти з пропозицією залучити й олександрійців до проведення тижнів Німеччини в Україні. Такі заходи проходять кожної осені у великих містах держави, тож він рекомендуватиме послу до переліку міст включити й Олександрію. По завершенні зустрічі Степан Цапюк і Дірк Лехельт обмінялися сувенірами, а в рамках візиту Дірк Лехельт побував у міському краєзнавчому музеї, бібліотеці імені Гагаріна, художній школі, обрядовому центрі та КСК «Ніка».